Місто, яке поруч. Таку назву має фотовиставка, яка відкрилась у Центральній міській бібліотеці. Її ініціаторка – українка, що живе у місті Бат, засновниця фонду «Друзі Олександрії» Женя Шкіль.
Для нас дуже важливо, щоб люди розуміли, що представляє собою Бат, і отримали деяку інформацію. Ми дуже сподіваємося, що в майбутньому і в нас відкрита буде у Баті така виставка про Олександрію, де люди зможуть побачити світлини і взнати про чудову спадщину Олександрії. Всі світлини зроблені місцевими фотографами. А насправді це два фотографи. Рой Ньюпорт. Я його, власне, сама ніколи не зустрічала. Ми бачимо його собачку. Оце його собачка, його фотографії я так ніколи і не бачила. І також наш офіційний фотограф друзів Олександрії, нашої благодійної асоціації Куба Кнап. Він досить молодий хлопець, поляк, він переїхав до Великобританії, коли він ще був хлопчиком, а зараз він навчається в університеті в Баті на фотографа. Тобто ці фотографії всі зробили вони, безкоштовно, звісно, тому що вони хочуть підтримати Україну.
Світлини зроблені англійськими фотографами. На них зображені старовинні місця та усміхнені місцеві жителі Бату. Є і улюблені місця самої Жені – це Батське аббатство та вітражі маленького містечка.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році було бомбардування Бату, і аббатство само не було пошкоджене, але бомба впала недалечко, і цей вітраж, величезний, дуже гарний вітраж, був повністю зруйнований. І місцеві жителі витратили багато часу, збираючи маленькі шматочки цього різнокольорового скла. І а, пішло десь близько десяти років, щоб зібрати оцей вітраж. І це просто дає таку величезну надію людям, які переживають такі важкі часи, як зараз Україна, що є надія і все буде добре, і буде краще.
Жителі Бата не раз допомагали нашому місту. Олександрія отримувала швидку, генератори та інші важливі речі. Зараз між Олександрією та Батом налагоджуються дружні відносини.
Незабаром ми підпишемо договір про дружбу між містом Олександрією і містом Батом. Тому дуже важливо, щоб про, ми один про, про одного більше знали. Бат уже знає про нас більше, напевно, чим знаємо ми про Бат. Тому от Женя виступила з такою ініціативою провести сьогодні виставку, провести сьогодні справжнє англійське чаювання, для того, щоб ми доторкнулися до культури.
Переглянути фотовиставку та відчути атмосферу маленького англійського містечка можна у читальній залі Центральної міської бібліотеки.